Тернопільського міліціонера нагородили за належне виконання своїх службових обов'язків.
За мужній поступок старшого лейтенанта міліції Моргана Олександра Вікторовича міністром присвоєно спеціальне звання дострокове капітан міліції.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков розпорядився заохотити правоохоронця за проявлену пильність та належне виконання своїх обов'язків. Нагадаємо, співробітникові міліції, який забезпечував порядок на виборчій дільниці, довелось викликати підмогу з райвідділу міліції і представників окружної виборчої комісії, щоб забезпечити збереження виборчої документації. У відповідь на заходи по наведенню порядку працівник міліції отримав тілесні ушкодження від членів Д В К.
Постраждалий співробітник Теребовлянського районного відділу міліції після огляду, огляду спеціалістів та проведених додаткових обстежень госпіталізований в нейрохірургічне відділення Тернопільської університетської лікарні. Попередній діагноз – політравма, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забійні рани м'яких тканин голови та обличчя, забійна травма носа, перелом кісток спинки носа зі зміщенням, забійна травма лівої вушної раковини, забійна грудної клітки зліва. На даний час здоров'ю та життю постраждалого небезпеки немає.
Провідати та підтримати потерпілого правоохоронця прийшли керівники обласної міліції, представники громадської ради при У М В С України в Тернопільській області.
Дозвольте привітати, вручити ці погони і вручити відзнаку другого ступеня до служби. От. Теж від міністра.
Олександр Вікторович, від імені громадської ради за дорученням, за її рішення ви нагороджуєтесь відзнакою за службу державі. Вітаю вас, дякуємо за службу.
Дякую.
Всіх благ вам.
Служу народу України.
Олександр вчинив все відповідно до своїх службових обов'язків, відмітив Василь Облещук. Ми вдячні, що він зреагував та не залишив виборчу документацію на призволяще.
Мій обов'язок служити народу України, значить, що я і, що я і зробив. О, в подальшому хочу подякувати і міністру, і всім людям, і, і що про мене не забули, що, що мені допомагають зараз на даний час.